Ivanka, експеримент.
А?
Я попала в лікарню. Твоя дія.
О, дякую, мій Всевишній. Хоч я зараз дома сам побуду, ніхто мені не буде бу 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 то зроби, то зроби, ти.
Ти що, охренів? То така реакція, коли жінка в лікарню попала?
Та хватить.
То така реакція.
Ну, яка має бути реакція?
Давай ще раз. Ще раз.
М.
Я попала в лікарню. Твоя дія.
Мій Всевишній, дякую я тобі, що зараз приїду додому, і я вільний.
В смислі вільний? В смислі, блядь, вільний? Я що, вмирати збираюся? Я не збираюся вмирати. Дивись, бо мені вже аж дихалку запирає. Зараз ще раз зробимо. Добре?
Ну давай ще раз.
Ще раз. Давай. Я попала в лікарню. Твої дії.
Та вже лігни і лежи. Казав доктор тобі не нервуватися. А ні, то що стояти би-би-би-би, я сказав, би, другий, третій. Лежи і віддихай, не пар мені мозги. А я поїхав до хати, бо там не чекаю. Все.